Наш концерт присвячений 10-річчю створення Національної гвардії України. В честь цього ми вам даруємо своє мистецтво. Сьогодні ви почуєте відомі популярні українські пісні, народні мелодії, а також деякі закордонні популярні мелодії. Тому бажаємо вам приємного настрою і гарного послуховування. Пам'ятаймо завжди, за кого ми тут з вами можемо бути спокійно жити. Завжди пам'ятаємо про наших захисників. Молімося щодня за них, за їх здоров'я, за те, щоб Господь Бог допоміг всім повернутися додому живими. Дай Боже, щоб чим пошвидше закінчилась ця несправедлива. Дуже дороголитна війна, і щоб у нас нарешті запанував в країні мир.